Вітаємо вас, пані та панове! З вами «КонтрПропаганда». Друзі, минулий тиждень був максимально насиченим. Країна-агресорка робила вкиди, маніпулювала і навіть провела масштабну акцію залякування. Тож і у нашої команди роботи, як то кажуть, не початий край. Дуже просимо вас, перед тим, як почати перегляд підбірки новин, які ви могли пропустити, поставте вподобайку цьому відео і знайдіть в Ютубі одноіменний канал «КонтрПропаганда». Ну і, звісно, підпишіться на нього. Ну що, готові? Тоді включаємо режим максимальної уваги, вмощуємось зручненько і поїхали. Ядерні погрози Кремля. Вони лунають з боліт все частіше, а театральність цього дійства кожного дня тільки набирає обертів. Але є і гарні новини. Українці кремльовського дідушку не бояться, а цивілізований світ навіть на хвилиночку не думає відволікатися від щоденної, системної і планомірної підтримки України. Новина в Нью-Йорк Таймс про дозвіл Києву використовувати ракети «Атакамс» для ударів по території Росії викликала нову хвилю істерії серед російських пропагандистів. Але їхня реакція вкотре зійшла до звичайних погроз ядерною війною. Однак і ці погрози лише риторичний рецидив, адже подібні заяви Лавров робив ще у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Нові червоні лінії. Скабєєва цього разу взялася за драматичні підрахунки. Ракети з дальністю п'ятсот кілометрів покривають Крим, Ростов і Краснодарський край. Але це не червона, це наша бура-бура лінія. На противагу їй голова комітету з оборони Держдуми Картаполов намагався заспокоїти аудиторію, заявляючи, що російські системи П П О можуть ефективно протидіяти всім західним далекобійним ракетам. Тим часом на Росії один Кісільов лякав, що удари по території Росії начебто радикально змінять хід конфлікту. США, Англія та Франція опиняться у стані війни з нами, що матиме катастрофічні наслідки для їхніх країн. Однак офіційна відповідь Москви виявилася значно стриманішою. Спікер Держдуми Володін обмежився розмитим натяком на можливе застосування нових систем озброєння в Україні, не уточнюючи, що саме мається на увазі. Тут дозволю ремарку. Ми вже знаємо станом на зараз, що саме малося на увазі. Сам Путін утримався від коментарів, натомість зайнявся нагородженням представників ер пе це та обговоренням питань, далеких від міжнародної політики, таких як податки для готелів і стан медицини в регіонах.
Це вкотре доводить, що риторика червоних ліній, яка лунала від Москви ще задовго до вторгнення, є лише способом залякування, що не має під собою реального підґрунтя. Україна та її союзники вже неодноразово перетинали ці лінії, і реакція Росії щоразу була набагато слабкішою, ніж заявлені погрози. Скабєєва може малювати хоч бурі лінії, хоч сіро-буро-малинові. Взагалі, ці лінії можуть бути аби якого кольору. Але і вони, схоже, незабаром стануть черговим риторичним фантомом. Насправді, заяви російської пропаганди демонструють дедалі більший розрив між офіційною риторикою Москви та її реальними діями. Відсутність чітких і послідовних дій щодо проголошених ліній свідчить про слабкість Кремля. Перетворення погроз на порожній театр лише підсилює враження, що Росія дедалі більше втрачає здатність диктувати свої умови в конфлікті. А Захід і Україна, натомість, демонструють єдність і послідовність, що й визначає подальшу динаміку протистояння. Минулий тиждень розпочався із подаруночка від Російської Федерації – масованого ракетно-дронового обстрілу критичної інфраструктури України. Думаю, що кожен з вас в момент цієї атаки дякував силам протиповітряної оборони України, які боронять наше небо і завдяки яким в нас є світло, тепло, інтернет і взагалі-то можливість жити і працювати, наближаючи крок за кроком перемогу України. сімнадцятого листопада Російська Федерація завдала чергового масованого удару по енергетичній інфраструктурі України. Варто зазначити, що сили П П О відпрацювали дуже ефективно, і більшість ракет та дронів змогли перехопити. Про масштабність удару свідчать цифри. Одних тільки крилатих ракет було перехоплено вісімдесят п'ять штук. Черговий удар. Цікаво, що російська пропаганда досі не визначилася з позицією щодо цього комбінованого ракетного удару. Тобто єдиної казки на тему, які бази НАТО та скупчення націоналістів були ціллю цього разу, у росіян немає. Один із прихильників Кремля, так званий політолог Марков, заявляє, що Захід продовжує війну проти Росії, оскільки Росія досі не завдала ударів по електропідстанціях АЕС. Якби це зробили, два роки тому війна вже закінчилася. І надмірний гуманізм Росії по відношенню до України, мовляв, є причиною проблеми.
Тим часом так званий російський воєнкор Подоляка відкрито хвалиться влучанням щонайменше чотирьох ракет у підстанцію, яка забезпечує зв'язок між Рівненською та Хмельницькою АЕС. Але за цими заявами приховуються реальні мотиви Москви, які давно відомі. Ще у вересні було зрозуміло, що з настанням холодів Р Ф активізує обстріли об'єктів цивільної інфраструктури. Нічого не змінилося. Як минулого, так і позаминулого року Р Ф прагне спричинити в Україні блекаут, лишити цивільне і саме цивільне населення країни без тепла, світла та опалення. І щоб не вигадували російські пропагандисти, ці удари ніяк не можна списати на спроби атак військових цілей чи об'єктів військової промисловості. Бо війська в плані опалення і забезпечення електрикою є автономними, бо військове виробництво і так працює в умовах воєнного часу і також вже давно забезпечено і генераторами, і архаїчними, але простими та надійними печами на дровах. Тож в надскладних умовах тисячі людей, попри холод і втому, роблять все можливе, щоб забезпечити військо всім необхідним, у тому числі і зброєю власного виробництва. І сувора реальність є в тім, що кремлівські стратеги все це чітко розуміють. І в тому числі кремлівські стратеги чітко розуміють, що удари по критичній інфраструктурі – це удари виключно по цивільному населенню, без будь-яких виправдань та обмовок. І саме це вже третій рік поспіль намагається донести міжнародній спільноті офіційний Київ. Москва свідомо демонструє готовність до ескалації, і її дії не можна зупинити поступками чи дипломатичними заявами. Світ має реагувати жорсткіше, адже лише рішучі дії міжнародної спільноти можуть змусити Кремль зупинити агресію. Ми дякуємо силам П П О за героїчну боротьбу в небі. Ми дякуємо силам оборони України за стримування ворога на землі. Ми закликаємо вас підтримувати наше військо, бо це єдина сила, яка спроможна захистити Україну від російської навали. Що ж, на сьогодні це все. Але це точно не фінал. І поки ви дивитесь це відео, наша команда, як в студії, так і в буквальному сенсі цього слова в польових умовах, продовжує виготовляти наступну передачу. Тому, друзі, зберігаємо спокій і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.